У Рівному на балансі комунального підприємства «Рівнекомсервіс» перебуває близько 40 сховищ. І значна частина з них пройшла перевірку працівниками ДСНС. Опитані нами люди зазначили, що під час повітряних тривог в укриття частіше не спускаються.
У нас немає в нашому районі, я живу на 16 липня, потрібно йти в кінець вулиці. У нас є такий коридор, де ми чотири стіни. На початку війни були такі страшні тривоги, то ми туди виходили, там ховалися. А зараз, ну, поки от сьогоднішня тривога була страшна.
Ні.
А чому?
Ну, тому що ми живемо в власному будинку за межами міста.
Не завжди переходжу. Не завжди.
Ні, не спускаюся. Я живу в селі, і в мене тільки погреб, і той перекритий панелями. Якщо панелі впадуть, то вони мене задавлять. В селі взагалі нема де ховатися. Да, добре, що будують укриття, щоб ми могли заховатися, але краще, щоб війна закінчилася.
Через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських атак на Рівненщині діють графіки відключень. У Рівному є 14 пунктів незламності, 23 пункти обігріву та одне містечко незламності.
Пункти незламності, які є стаціонарними, вони фактично зараз працюють і вони продовжують свою роботу в рамках робочого дня. Це орієнтовно з 8 години по 17 годину. Також є пункти незламності, які зараз не розгорнуті. Тобто протягом 2 години при надзвичайній ситуації вони повинні бути розгорнуті і почати свою роботу.